Народження, Тетяно Іванівна. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і залишайтеся такою гарною та талановитою, як ви і є. З днем народження!
Тетяна Іванівна, я вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб всі ваші учні слухались вас, щоб у нас було дуже багато конкурсів, концертів та фестивалів. Ми вас дуже сильно любимо. Ви в нас найкраща. Ми бажаємо вам миру та перемоги.
Дорога Тетяна Іванівна, вітаю вас з днем народження! Дякую за те, що ви завжди поруч зі мною, надихаєте, підтримуєте і допомагаєте втілювати в життя усі мої творчі мрії. Я вас безмежно люблю і вдячна за кожну пораду і настанову. Бажаю вам всього найкращого.
Люба наша Тетяна Іванівна!
Щиро вітаю вас з днем народження!
Дуже вам вдячні за вашу підтримку та натхнення кожного дня.
Дякуємо за ваше тепло і віру у нас.
Ми дуже вас любимо! Люба Тетяна Іванівно, щиро вітаю вас з вашим днем народження. Нехай ваш неймовірний талант і любов до музики й далі запалюють серця учнів, а кожен день приносить нові радощі, натхнення та вдячність за вашу неймовірну працю. Бажаю щастя, здоров'я, довголіття і щоб кожен день звучав якнайкраща пісня.
Дорога Тетяна Іванівна, я вас щиро вітаю з днем народження. Неймовірно рада, що життя мене познайомило з вами. Я вам дуже дякую за всі ті багаж знань, які ви в мене вклали, за постійну підтримку, за віру в мене, що ви зі... завжди зі мною були на зв'язку, завжди мене підтримували. Я вам хочу побажати невичерпного натхнення, жіночого щастя, міцного здоров'я, здійснення усіх ваших найзаповітніших бажань. Я вас дуже люблю і обіймаю.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Дорога Тетяна Іванівна, вітаю вас з днем народження! Ви людина, яка супроводжує мене ще з самого дитинства. І я безмежно вдячна за всі роки нашої спільної праці, за терпіння, підтримку і віру в мене. Ви навчили мене не лише співати, а й відчувати музику серцем, відкривати в собі нові сили і ніколи не здаватися. Хочу побажати вам безмежного щастя, міцного здоров'я та натхнення. Нехай у вашому житті завжди звучить музика радості, любові і гармонії. Нехай кожен день дарує світлі емоції, вірних учнів і відчуття того, що ваша праця приносить справжній плід. Дякую вам за все, що ви зробили для мене. Я щиро ціную вас і щиро бажаю, щоб мрії, які є у вашому серці, обов'язково здійснювалися.
Тетяна Іванівна, від щирого серця вітаю вас з днем народження! Бажаю міцного здоров'я, радості, любові і багато щасливих моментів. Я дуже часто згадую наші поїздки на конкурси, переглядаю відео з виступів, і мені здається, що все це було ніби вчора. Але час летить, ми дорослішаємо. Але мої спогади про вас та нашу дружню вокальну родину завжди житимуть в моєму серці. Тому ця пісня для вас. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як зміг, так і зробив. Та тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл Розклади дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Люба Тетяна Іванівна, вітаю вас з вашим днем народження. Нехай ваше життя завжди буде наповнено безмежною любов'ю, щастям та гармонією. Дякую вам за все, що ви для нас робите, за вашу турботу, добре серце, а найголовніше – за знання, терплячість та любов до сцени. Я вас дуже сильно люблю та сумую. З днем народження!
Дорога наша Тетяна Іванівна, ми від щирого серця хочемо привітати вас з вашим днем народження і побажати вам самого-самого найкращого у вашому житті, жіночого щастя, здоров'я, дуже міцного здоров'я і просто, щоб ви раділи кожного дня. І я хочу вам особисто від себе подякувати за весь той шлях, який ми з вами проходили разом, за все моє дитинство, яке ви мене навчили відчувати музику, співати так, щоб у людей були мурахи. І я досі користуюся цими знаннями, я досі, навіть при роботі зі своїми учнями наразі, це все застосовую, і я вам дуже-дуже за це вдячна. Ваш талант перетік у мене, і я дуже пишаюся, що я була вашою ученицею. Я вас обіймаю і дуже-дуже-дуже люблю.
Дорогая Татьяна Ивановна, хочу поздравить вас с юбилеем и с днем рождения и пожелать, чтобы каждый, каждый новый день вам приносил только радости, крепкого здоровья, конечно же, успехов в работе, чтобы всегда исполнялись мечты и, самое главное, это добра и любви. Ваши любимые ученики очень вас любим.
Дорога Тетяно Іванівно, щиро вітаю вас з ювілеєм. Ваші уроки схожі на чарівну симфонію, сповнені мудрості, терпіння і любові в кожній ноті. Нехай кожен день дарує вам натхнення, а ваш прекрасний талант та голос продовжують освітлювати цей світ. З днем народження!
Татьяна Ивановна, здравствуйте! Хочется поздравить вам с днем рождения, с вашим днем, пожелать вам всего самого наилучшего, напомнить, что вы номер один педагог, для меня уж точно и для моей семьи в частности. Вы самая лучшая, и вы никогда не должны об этом забывать. С днем рождения! Сегодня ваш день. Я надеюсь, что у вас все хорошо. Передаю вам большой привет и еще раз с днем рождения.
Дорога Тетяна Іванівна, вітаю вас з днем народження! Бажаю вам всього найкращого, щастя, міцного здоров'я, натхнення та гармонії у всьому. Дякую, що вчите нас не просто співати, а відчувати музику душою. Нехай ваш голос лунає ще довгі роки.
Татьяна Ивановна, здравствуйте! Надеюсь, вы узнали того маленького мальчика, который пришел к вам пятнадцать лет назад и пел «Бибику». Татьяна Ивановна, от чистого сердца поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам всего наилучшего, ну а самое главное – здоровья. Присоединяюсь ко всем пожеланиям, которые будут звучать сегодня в ваш адрес. Но от себя хочу еще добавить и искренне вас поблагодарить. Благодаря престижу у меня было незабываемое детство. Очень ценю время, проведенное с престижем. Спасибо вам большое. И еще раз с днем рождения!
Дорога Тетяна Іванівно, я щиро вітаю вас з днем народження. Ви той педагог, якого завжди хочеться згадувати лише з щирою усмішкою, незважаючи на те, скільки часу минуло. І я завжди згадую наші заняття, той час, коли ви вперше навчили мене співати. Ваш голос, ваша енергія та любов до музики – це щось просто неймовірне, і я щаслива, що саме ви навчили мене співати. Бажаю вам неймовірного щастя, гармонію та тільки хороших людей поруч, а також міцного здоров'я та творчого натхнення. Нехай ваше серце залишається завжди таким відкритим, а музика ніколи не зникне з вашого життя. З любов'ю та щирою вдячністю, Сіренко Юля.
Тетяно Іванівна, мої найщиріші вітання в день вашого народження. Нехай в житті завжди звучить гармонія, а серце сповнюється щастям, радістю і теплом. Ви навчаєте своїх учнів музикою лікувати душі, знаходити в ній натхнення і надію. Дякуємо вам за вашу любов, підтримку та турботу. Ви назавжди залишили слід у наших серцях.
Улюблена Тетяна Іванівна, я вітаю вас з ювілеєм. Бажаю вам неймовірно міцного здоров'я від щирого серця. Бажаю вам ем, натхнення у вашій крутезній роботі. Бажаю вам вдячних і крутих дітей, е, нових співаків, нових творчих митців. Е, бажаю вам насолоджуватися кожним Божим днем. Бажаю, щоб кожного дня ви прокидалися з крутим настроєм і йшли жити це важке, але неймовірне життя.
Люба Тетяно Іванівно, я щиро від усього серця вітаю вас з ювілеєм. Бажаю вам сил, здоров'я, натхнення, гарного настрою. Дякую вам за вашу турботу, за працю та любов до музики. Бажаю вам усього найкращого. Нехай ваша душа квітне та розквітає кожен день. Весен і зим, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя в житті, дай Бог.